Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене гарна подія. Розкрилась чергова орхідея «Сюрприз». Ви, може, дивилися мої відео, що в тому році, на Новий рік, мені подарили 6 азіатських підлітків сорту «Сюрприз». І ось в мене відкрилась друга орхідея. Зараз в мене ще залишилося дві орхідейки з цього сюрпризу. Дві, на жаль, не вижили, тому що це були фласки. І ось друга орхідея – це знову ж таки сорт Оранж. І знаєте, я взагалі не засмутилася, що в мене з'явився дубль. Тому що перша орхідея, яку ви бачите на задньому фоні, вона настільки крута, просто нереально. Ви уявляєте? Підліток заквітив на два квітоноса. Цей підліток трошечки слабший, він має непогану таку кореневу, але все одно треба нарощувати. Тут такий великий повітряний корінець, ось гарна квіточка. Звісно, тут щось так дивлюся, орхідейка пошатується в горщику. Нічого, весна, літо впереді, попереду наше росте новий листочок. Я думаю, що тут і корінчики теж нові наростуть. Орхідея, яка заквітла перша, оранж, ви бачите, що в неї два квітоноса, дуже багато квітів для першого цвітіння, і вона вже пересаджена в 9-й горщик. Декілька бутонів вона наприкінцях квітоноса з двох сторін засушила. Я розумію її, тому що це дійсно дуже важко видати таке шикарне цвітіння, як для першого разу цвітіння орхідеї, яка ще зовсім нещодавно була просто маленьким клопом. Хочу сказати, що ця орхідея дуже сильно ароматна. Вона робить конкуренцію орхідеї «Бронзовий Будда». Аромат приємний, насичений, такий солодко-цитрусовий, ненав'язливий, супер-пупер. Хоч вона і відсушила бутони, можливо, тому що сил не вистачило, а можливо, тому що в нас почалися дуже жаркі дні. У нас температура зараз плюс 25. Це дуже, дуже сильно так підсушує. Трошечки відрізняється на камері колір. Перша більш інтенсивніша, друга більш блідіша. Але нічого, все одно видно, що це один сорт. І вже орхідея, яка розкрила першу квіточку, вона вже зранку, уявляєте, 7 ранку я знімаю вам це відео, вона вже ароматить. Це просто орхонасолода. Так що я дуже щаслива, мені подобаються ці орхідеї. А ще я зловила себе на тому, що в мене всі орхідеї ось такої кольорової гами. Дякую вам всім за увагу.